Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх вчителів і учнів з закінченням цього навчального року і повідомити дати закінчення навчального року по громадам. Так, по Глубинській територіальній громаді планується з 31 травня по 16 червня, Горішньоплавнівська територіальна громада 31 травня, Градівська територіальна громада з 26 травня по 31, Кам'яні Потоки з 31 травня по 9 червня, Кременчуцька громада 31 травня, Козельщинська територіальна громада 31 травня, Новогалещинська громада 31 травня, Оболонська територіальна громада 9 червня, Омельницька територіальна громада 31 травня, Піщанська також 31 травня, Пришибська громада 2 червня і Семенівська з 31 травня по 2 червня.